Да, я ухожу, я ухожу.
Після коментаря.
Пане Луценко, по справі самогубства пана Юр'єва можете щось?
Почекайте, будь ласка, Чекайте, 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 будь ласка.
Почекайте, всі колеги.
Юра, можеш, Юра, стань краще. Почекайте,
Ну, просто цікаво, це дійсно самогубство?
Генеральна прокуратура України продовжує слідчі дії, а також оперативно-розшукові дії у справі Курченка, а також одним із виглядів цієї справи є справа вишок Кацуби. Як тепер вже нами абсолютно точно встановлено, вся організація закупівлі, транспортування та розкрадання коштів за рахунок значно завищеної ціни в розмірі понад 100 мільйонів, понад 120 мільйонів доларів була здійснення саме двома братами Кацубами, які по черзі були заступниками Нафтогазу України, за сприяння інших посадових осіб Нафтогазу України та, ймовірно, інших урядовців. В рамках слідчо-оперативних дій сьогодні відбулося обшуки та затримання, планувалося обшуки та затримання чотирьох посадових осіб того періоду Міністерства енергетики та Нафтогазу України. Троє з них були успішно затримані і зараз дають викривальні свідчення в офіційному порядку. Четвертий свідок, який давно знаходиться в розшуку, а також щодо нього є ще неперевірена інформація, що він намагався зафіксувати свою смерть ще в 2014 році. Ми встановили його місце знаходження в Вінницькій області. І в момент вскриття цього будинку сам власник, свідок, колишній заступник Нафтогазу України пан Юр'єв застрелився. Ми ще тільки вскривали приміщення, коли почули постріл. Відразу після цього було викликано працівники поліції. А як ви розумієте, самі ці дії були в присутності уповноважених понятих. При обшуку приміщення було знайдено тіло загиблого, мисливська зброя. Зараз відбуваються всі необхідні і слідчі, і експертні дії на місці події.
Наскільки це може зашкодити справі братів Кацуби?
Звичайно, це був важливий свідок, бо в організаційній побудові «Нафтогазу» він займав місце між керівником «Нафтогазу», на той момент паном Бакуліним, та обома Кацубами. І його покази були б для нас дуже важливими. Проте інших троє затриманих є не менш цінними свідками, і їхні покази, наскільки мені відомо, підтверджують версію слідства про те, що саме брати Кацуби зорганізували оборудку та сприяли розкраданню державних коштів у колосальних розмірах понад 120 мільйонів доларів.
А цих трьох коли затримали і хто вони?
Сьогодні затримали їх трьох. Подивіться, будь ласка, в прес-реліз прокуратури, я посади на пам'ять не пам'ятаю. Це працівники «Нафтогазу», які готували відповідні документи, які робили інші дії по закупці вишок, цих бурових установок. Насправді, як ви знаєте, сам пан Кацуба вже отримав можливість знайомитися з матеріалами кримінальної справи. Суд над ним має розпочатися відразу, як він закінчить читати матеріали кримінальної справи. Станом на вчора Олександр Кацуба написав чомусь на моє ім'я, замість того, щоб написати на ім'я слідчого, але хай так буде, заяву про готовність укласти угоду із слідством, що передбачає визнання своєї вини, викривальні покази на лідерів злочинного угрупування, а також внести посильну компенсацію за заподіяні збитки. Враховуючи, що йому інкримінується розкрадання декількох мільярдів, у мене буде дуже складна ситуація із ймовірністю укладання угоди з сумою, яку він пропонує. Вона є, як на мене, зовсім неадекватна заподіяній шкоді державі. Проте все буде залежати від того, які покази, які факти інших учасників розкрадання він дасть. Як ви розумієте, нас цікавить не тільки засудити винних, але і знайти вкрадені у державі кошти. Якщо Кацуба цьому буде сприяти, окей, поговоримо. В будь-якому разі угоду укладає суд. Хочу вам сказати, що у цьому епізоді щодо пана Курченка ми вже маємо декілька дуже важливих угод, декілька дуже великих компенсацій в бюджет. Я про них оголошу тоді, коли відповідні судові рішення вступлять в законну силу. Поки все.
Пане Юрію, також
Юрій Віталійович, скажіть, будь ласка, на таке питання.
Можна?
На даний час очень много бойцов АТО сидить по тюрьмам. Почему не сидить Хомчак? Почему його поставили? Почему прокурор Матіос не займається Хомчаком? Він 2000 народа положив біля Іловайська. Ви там були. Ви там були, ви бачили. Тільки ви бачили зі своєї сторони. А як воно було на самом деле? Зараз за це сидять. Я, значить, докладую вам таку. 18 числа августа непосредственно комбат Онищенко сказав Хомчаку: заходить через Сніжну, заходить техніка.
Будуть брати через Старобешево. Это все було при мені, ще там до чоловіка було.
Я вибачаюсь, вас як звуть?
Олексій, дальше.
Олексій, слідство в прямому ефірі я проводити не буду. Якщо ви хочете дати покази, будь ласка.
Ну ви там просто були, ви там були, ви ще погано чуєте, бо ви трохи не знаєте, як наші пушки стріляють, от так.
Я був, я знаю, як наші пушки стріляють, бо мій син служив артилеристом.
Ви візьміть під контроль, візьміть, не може та людина, яка отримала УБД за те, що вона по ІТТ.
Але
Ви знаєте, що робиться на ІТТ? На прикордонних всіх службах. Ви знаєте ще, що там робиться? Хто їх охороняє, хто їх судить?
послухайте, Олексій, ми з вами вже зустрічалися. Ще раз кажу.
І я ніяк не можу до вас попасти, понімаєте?
Ви надто емоційно формулюєте питання. Більшість бійців АТО в тюрмах не сидять. Це я вам відповідально говорю, не слідкуйте за словами, бо вони також вбивають.
Значить так, а я вам говорю, що сидять.
Друге.
Бо десь около 7 тисяч сидить чоловік.
Послухайте, бійців АТО вже пройшло 300 тисяч.
Около 7 тисяч.
Більшість сісти не може навіть технічно. Слідкуйте за словами, бо вони вбивають.
Ну, значить, лучше сюди.
Друге, послухайте, Олексій, Олексій, або я зараз звернусь піду, або ви мене послухаєте.
<laughs> Воно 72 тисячі получила вже міліція, УБД получила. Вибачте, да, вибачте.
Друге, саме Матіос веде слідство по керівникам наших військ, які перебували в зоні Іловайського котла, в тому числі по Хомчаку. І я про це говорив тут, в Комітеті Верховної Ради, в серпні місяці. І говорив, в якому стані слідства, що мають зробити експерти і які оцінки ми дамо. Тому все робиться. Наступне. Щодо тих, кого ви вважаєте неправильно затриманих, я регулярно спілкуюся з різними громадськими організаціями, які приносять мені свою точку зору щодо, як вони називають, або невинних, або політично репресованих учасників АТО, або інших громадських дій.
Ви, мабуть, не з тими спілкуєтесь, і ви понабирали собі помічників, в яких руки по локоть крові, я вам говорю.
У вас принаймні, помічників Генерального прокурора не передбачено штатним розписом. Так ось, у вас є проста можливість, ви ж мене вже другий раз бачите тут, взяти папір, написати заяву, а замість того, щоб спілкуватися через телебачення.
Ну, є. Да, бачу.
Зробіть це, зробіть це, зробіть це, вручіть будь-якому депутату цього комітету, наприклад, пану Кожем'якіну, будь-якому члену, вона точно попаде мені в руки.
Два рази я писав. Два рази я писав.
І я точно нею займуся. Але, вибачте, слідство в ефірі проводити не буду. Вибачте, дякую.
Пане Юрію, хотілося б також вас спитати, сьогодні зранку врешті ухвалили бюджет на наступний рік. Ви як керівник Генеральної прокуратури, чи задоволені ви саме для свого відомства тими грошами, які безпосередньо виділились на наступний рік?
Я задоволений тим, що в країні вдвічі зросте мінімальна зарплата. Бо чим менша зарплата людей, тим більше кримінальних викликів в країні. Знаю це з 2009 року, коли почалась фінансова криза і відразу активізувалася злочинність. Недавно аналізував цю картину, хочу вам сказати, що в країні саме в 2008 році була найменша кримінальна активність.
І це було, ну, велике досягнення. У 2009-му з фінансовою кризою, значить, з падінням зарплат, почались проблеми. Ну, наприклад, люди вчаться за кредит в інституті, нема чим виплачувати кредит, або автомобіль, або квартиру, або взагалі на лікування, проживання тощо. Звичайно, виникають певні кримінальні спокуси, а інколи й дії. Тому я дуже задоволений, що населення отримує більше грошей. В тому числі я задоволений тим, що прокуратура отримує більше грошей. На сьогоднішній момент стартова зарплата прокурорів складається менше 4 тисяч гривень. Тепер буде 7 тисяч гривень. Це зі старту першої їх служби. Це, звичайно, не можна порівняти з нашими колегами по правоохоронним органам в більшості своїй. Але я вважаю, що майже двійне підняття дасть можливість більшій кількості людей з-поза системи ГПУ прийти на вакантні посади. Якщо ви пам'ятаєте, конкурс на заміщення посад по конкурсу в місцевій і регіональній прокуратурі, який проводив мій попередник пан Шокін Віктор Миколайович, дав тільки 11% бажаючих з їх сторони. Зараз в конкурсі взяло участь понад 70% людей зі сторони, бо вони почули про підвищення зарплати. Це нормальне явище. Тому, звичайно, я в цьому задоволений. На жаль, маю ряд викликів, якими мусить займатися Генпрокуратура, того, що вчора було проголосовано. Буде підписаний закон, проаналізуємо, сконцентруємо увагу на декількох спірних моментах, про які вже говорять оглядачі. Яких уточнювати не буду, бо прокуратура має діяти без попередження.
Юрій Віталійович, прошу вибачення, можна питання задати?
Якщо можна, такі два останніх, я мушу йти.
Юрій Віталійович, все.